Чому в Євросоюзі пропонують заборонити популярний російський трек "Сигма Бой"? Пропагандистський трек "Сигма Бой" у виконанні малолітніх дівчат став об'єктом критики в Європі. Навіть під час повномасштабної війни з Росією російські пісні залишаються популярними в Україні та нерідко потрапляють у музичні топи. Однією з них є "Сигма Бой". Цей трек поширився світом через TikTok і став об'єктом великого скандалу. Що таке "Сигма Бой"? "Сигма Бой" – це пісня російських блогерок 11-річної Бетсі та 12-річної Марії Янковської. Трек розповідає про юнака, якого хоче добитися кожна дівчина. Скандальний кліп критикують за проросійський світогляд, а також за відверте вбрання виконавиць. Термін "сигма" виник у 2010-х роках. У молодіжному сленгу термін "сигма" означає впевненого в собі та байдужого до громадської думки чоловіка, який не прагне нікому сподобатися. У кінематографі образу сигми зазвичай притаманні ненависть до жінок, зневага до соціальних норм. Цей трек поширився серед підлітків через соціальні мережі. Цікаво, що трек можуть заборонити навіть на батьківщині. Російські активісти обурилися через сексуалізацію дітей і попросили Генпрокуратуру перевірити пісню на відповідність моральним засадам. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.